Латинська катедра і польсько-турецька війна. На згадку про цю війну на стінах Латинського собору висять на ланцюгах турецькі артилерійські ядра. Одне з них ви мали помітити, обходячи собор на другому ярусі кутової восьмикутної прибудови. Після Переяславської ради Лівобережна Україна опинилася під владою Москви, а правобережне козацтво почало лавірувати між Варшавською короною і османським султаном, намагаючись домогтися незалежності. У 1666 році гетьман Петро Дорошенко визнав себе васалом Османської імперії, спровокувавши десятирічну війну Речі Посполитої з османами. Восени 1672 року турки взяли Кам'янець-Подільський і взяли в облогу Львів. До міста підійшла озброєна численними гарматами 50-тисячна армія, що складалася з турків, татар, румунів, волохів і козаків. Велика кількість населення Львова бігла. Бургомістр Варфоломей Зимирович скликав усіх здатних носити зброю громадян перед ратушею, закликав тих, хто може врятувати країну, перейти на праву частину площі і дати клятву, що вони не покинуть місто. Присягнули всі. Але до цього моменту у Львові залишалося всього 500 солдатів, близько тисячі озброєних чоловіків-городян і тисячі з лишком погано озброєних селян, всього менше 3000 захисників. Тиждень Львів витримував облогу під градом снарядів ворожої артилерії. Одне з ядер 26 вересня влетіло в Латинську катедру, викотилося перед вівтарем розіп'ятого Спасителя, але не вибухнуло. Це ядро, що висить на ланцюгу, ви можете побачити на одному з контрфорсів із східного боку собору, там, де залишена незаштукатурена цегляна кладка. Львів витримав облогу до прибуття посланця від польського короля, після чого облога була знята за викупу 80 тисяч талерів, які Річ Посполита, змушена безперервними війнами з Москвою і Туреччиною, виплачувала протягом 7 років. Через рік після облоги король Міхай Вишневецький помер у Львові після виразки шлунку, викликаної стресом. Війна з турками тривала до 1676 року. У війні Річ Посполита втратила більше 2/3 чоловічого населення Поділля і значну частину правобережної України. Ще один снаряд, що не розірвався, ви можете побачити у верхній частині контрфорса разом з пам'ятною табличкою, там, де оголена цегляна кладка. Але це вже пам'ять про іншу війну, польсько-українську, 1919 року. Тепер, якщо хочете, увійдіть всередину собору, щоб помилуватися його вишуканим інтер'єром. А далі на вас чекає серце старого Львова, площа Ринок. Інтер'єр храму, як і у всіх готичних спорудах, вражає стрімкими і високими архітектурними елементами, пишним скульптурним оформленням, прикрасами, розписами стін, захоплюючими вітражами на стрільчатих вікнах, витонченим різьбленням і багатою ліпниною. У храмі з 1839 року зберігся прекрасний орган, який супроводжує служби.